Життя у Харкові – це безкінечний день жалоби. Російські каби, ракети прилітають сюди чи не щодня. Гинуть цивільні, оскільки російські удари приходяться переважно по цивільних об'єктах. От зараз ми стоїмо на такому місці. Центр Харкова, осердя міста, цивільний об'єкт, виключно цивільний об'єкт. Поруч перукарні, магазини, заклади. Суботнього дня, коли сюди прилетіла російська ракета, тут було безліч людей. Вони відпочивали, гуляли, поруч дитячі майданчики, заклади, в яких відпочивали люди. Постраждало в той день щонайменше двадцятеро. Серед них тринадцятирічний хлопчик, який отримав осколкові поранення. На щастя, його вже виписали з лікарні, але ще декілька людей перебувають там у важкому стані. Кожному з нас, хто не був в той день на тому місці, просто-напросто пощастило, тому що російські удари, вони хаотичні, нелогічні, криваві і надзвичайно жорстокі. Ми сьогодні тут знаходимося не просто так. На місцях російських ударів знаходяться російські терористи, військовополонені. Мені надзвичайно неприємно проводити цю розмову, але я намагатимуся себе стримувати і сподіваюся, що глядачі мене зрозуміють, з яким комом у горлі я проводитиму цю розмову. Ви розумієте українську? Ви не розумієте по-українськи? Добре. Скажите, как вы оказались на, э, в, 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 у війську, э, да, в войсках?
Списали контракт.
Что вас мотивировало на это?
Ипотека, деньги, задолженности.
А умереть не страшно?
Страшно.
А зачем же шли?
Нету на это ответа, даже честно, не задумывался.
За вашей спиной простой ци- цивильный объект, и таких по Харькову бесконечное множество. Что вы думаете про это вообще? Что вы, вы что-то чувствуете взагалі? Вообще вы понимаете, что тут тринадцатилетний мальчик пострадал, был в реанимации?
Ну, я чувствую, что с российской стороны идет оккупация и геноцид. Вот что я чувствую. И это я увидел собственными глазами. <clears throat> Когда много солдат лежат, много детей погибают, много взрослых, гражданские объекты. То есть, ну, это я увидел.
Как это остановить, по вашему мнению?
<clears throat> Я думаю, пока Владимир Владимирович Путин не уйдет с власти, это не остановится. Я почему-то так думаю.
Рус- Русский беспощадный, безжалостный бунт – это миф.
М, Народ весь запугали. Никто не сможет восстать.
Нема що сказати. На цьому місці не можна спокійно перебувати без сліз. Отого суботнього дня, коли російські війська вгатили по величезному гіпермаркету на Салтівці, небо над містом почорніло. Станом на момент запису цього відео відомо вже про сімнадцятьох загиблих, це співробітники епіцентра та відвідувачі. сорок дев'ять людей постраждали. Серед загиблих сімнадцятирічний Кирило. Його вдалося впізнати за зразками Д Н К, які надала мама. Двоє людей вважаються зниклими безвісти, тож жертв російського терору, на жаль, може бути більше. Процитую начальника управління поліції регіону Сергія Болвінова. Слідчі та криміналісти на цьому згарищі, руїнах епіцентру шукають те, що можна впізнати як тіло людини. Побоїмося, що доведеться просіювати попіл, щоб виявити рештки та встановити загиблих. На цьому тлі мені би хотілося розповісти декілька історій. Історії тих людей, які того ранку пішли з дому, зайшли в магазин, і зв'язок з ними зник. Їхні телефони більше ніколи не відповідатимуть, їхні близькі більше ніколи не почують їхніх голосів. Прості цивільні люди, підлітки, жінки, діти, співробітники гіпермаркета. Їх вбили російські авіабомби. Шестирічний хлопчик Михайло втратив тата, який працював у гіпермаркеті. Михась із мамою прийшов здавати зразки Д Н К майже одразу після трагедії. В день атаки його мама дізналася про обстріл в соцмережах і одразу почала шукати чоловіка, який того ранку пішов на роботу. Його звали Олександр, йому було тридцять вісім років. В епіцентрі на Салтівці працювали тато і син Руслан Махортов та Марк. Під час російських авіаударів обидва чоловіки були на роботі. Марк зміг врятуватися. Зв'язок з його татом зник. Марк побачив тіло тата по світлинах в пабліках. Так він дізнався, що його більше немає. Зараз триває розбір завалів, на місці працюють слідчі, на місці працюють рятувальники. Люди несуть сюди свіжі квіти і іграшки в пам'ять про загиблих. В той момент, коли ми знімаємо це відео разом з російськими військовополоненими, вони ж як? Вони прийшли нас освобождати, і дуже багато людей, які просто проходять повз, дуже рвуться подякувати їм за це, проте, ну, наші захисники їх стримують, бо все ж таки ми маємо Поводитися з військовополоненими чемно, наскільки це можливо, але, знаєте, ми замислились з нашими операторами, як було би, якби людям дозволили подякувати окупантам. Скажите, пожалуйста, а есть у вас такая риторика, что вы идете сюда освобождать русский народ?
По словам командира, да.
Командир говорил «да».
Да, по словам командира.
А вы как думаете?
Мы думаем, то, что совсем все не так, как э, говорили, как говорят.
Я не вижу, что мы освобождаем.
А как оказалось на самом деле?
На самом деле,
Оккупация полнейшая.
увидев вот это все, поняли то, что совсем все не так, как говорили, как говорят там российские командиры.
Сколько вам лет?
двадцать
Как давно вы оказались?
пять месяцев.
На каком направлении попали в, пла- в плен?
Э, поселок Моховец, э, посадка Ус. Под Липцами. Под Липцами.
Что увидели за это время? Лю- с людьми, с людьми общались? С местными?
Да.
Что говорили местные вам?
Нет, ни с кем не общался, никого не видел.
Занимались мародерством?
Нет.
Охоче віримо. Чому? Почему а, Россия запускает ракеты и авиабомбы по цивильным объектам Харькова? Почему?
Ну, нам показывают это все, что якобы тут военная техника находится, военная инфраструктура. Но я не вижу здесь никакой военной техники.
Но на самом деле совсем другое.
Шкафы, чайники, стулья, клумбы.
Да, я не вижу здесь. Нам рассказывают, что здесь военная техника. Нам всем там в России говорят, что бьют именно по военной инфраструктуре. А я сейчас своими глазами лично увидел, что здесь и нету, и никогда не было здесь военной техники. Не только здесь, и в предыдущем вот доме тоже. Откуда там военная техника, военные в центре города. То есть обманывают нас полнейшее. То есть глаза в пыль в глаза кидают и закрывают, лишь бы чтобы народ шел, якобы освобождал территории свои, якобы открывал какие-то коридоры, делали. А в итоге мы идем, еще раз повторюсь, мы идем на оккупацию, что я увидел? Геноцид и просто много смертей с обеих сторон.
Дуже важко зібратися і дуже важко знайти слова, зібрати їх е- і для спілкування, і для рефлексії. Втім, мусимо триматися і е- мусимо говорити про російський терор.
Милуйтесь. Ваши братья работают. Ще один дуже важливий стратегічний об'єкт – типографія «Фактор Друк». Тоді росіяни поцілили по ній двома ракетами, третя не долетіла. Ось ми стоїмо на місці глибокої вирви. Сюди ми вирішили вже не брати російських військовополонених, але нам важливо було зазначити про те, що росіяни прицільно нищать нашу культуру, нашу українську книгу. І неподалік місця трагедії хочеться нагадати імена тих людей, які того буднього дня, двадцять третього травня, вийшли на роботу і більше їхні телефони не відповідали. Строгий Роман, машиніст приклеювальної машини. Риженко Світлана, брошурувальниця. Курасова Ольга, машиністка швацьких машин та автоматів. Нінадовська Олена, машиністка швацьких машин і автоматів. Минаєва Ганна, машиністка комплектувальної машини. Шило Дмитро, брошурувальник. Вічна пам'ять всім безневинним жертвам цієї війни. Того дня також двадцять дві людини дістали поранень. п'ятдесят тисяч примірників українських книг знищено. Як зазначила українська письменниця Оксана Забужко, «Фактор Друк» розбомбили рівно за тиждень до книжкового арсеналу, масштабної культурної події, яку без перебільшення очікують всі книгомани і книговидавці. Знищили прицільно, аби у нас із вами не було української книги, аби не було української ідентичності, аби не було нас із вами як народу. Проте народ мій є, народ мій завжди буде. І трошки про незламність. Все ж таки віват проведе на книжковому арсеналі вісім подій попри все. Власне, можемо перейти до висновків. Мабуть, після переглядання цього сюжету у вас виникає питання, а для чого? Для чого ми взагалі це зробили? Ви, мабуть, чули, що окупанти говорили нам, що ми не знали, ми вперше побачили, нам кажуть, що це військові об'єкти. Чи хочемо ми щось їм довести? Певно, що ні. Чи віримо ми в те, що росіяни проживають в такій глибокій ізоляції і їм недоступні новини з України справжні? Теж ні. Ви сьогодні і ми подивилися в очі російським військовополоненим, ми зрозуміли, що там, на жаль, абсолютно нічого немає.